У мене під рукою є щонайменше 9 різних пристроїв, які можуть оцінити мою кардіоформу. Всі вони виражають це як число, яке вчені називають VO2max. Але єдиний спосіб дізнатися свій реальний VO2max – пройти тест в лабораторії, тому я знала, що мені потрібно зробити. За результатами я розповім, які пристрої дали мені найточніші та найбільш неточні показання, і що це означає для моїх і ваших тренувань у майбутньому. У моєму тесті брали участь пристрої від Apple, Coros, Fitbit, Garmin, Oura, Suunto, Ultrahuman, Withings та Whoop. Я не здивувалася, що Garmin показав хороший результат, але очікувала більшого від деяких інших брендів, наприклад, Apple. Були також кілька серйозних аутсайдерів, читайте далі, щоб дізнатися, які пристрої зробили найгірше. Що таке VO2max і чому це важливо? VO2max – це показник кардіоформи, тому спортсмени та їх тренери давно цікавляться своїми значеннями VO2max. Але останнім часом VO2max став модним терміном у сфері wellness, частково це виправдано, частково, можливо, трохи перебільшено. Я кажу «перебільшено», тому що VO2max – це лише один показник форми, а не єдиний і головний, навіть для спортсменів. І, як і майже будь-яке число, яке ви отримуєте від фітнес-гаджетів, воно є на вашому годиннику тому, що пристрою легко його оцінити, а не тому, що це обов'язково найважливіше, на чому варто фокусуватися. Не кажучи вже про те, що оцінка може бути неточною. У будь-якому випадку, одна з головних причин ажіотажу навколо VO2max – його зв'язок з довголіттям. Більш спортивні люди, як правило, здоровіші і живуть довше, а VO2max дає просту цифру для досить розмитого поняття «форма». У заяві Американської кардіологічної асоціації за 2016 рік зазначалося, що кардіореспіраторна витривалість може бути кращим предиктором смертності, ніж традиційні фактори ризику, такі як рівень холестерину. VO2max також зручно відстежувати, якщо ви цікавитеся фітнесом заради самого фітнесу. Якщо ви любите бігати або займатися спортом, ваш VO2max говорить про те, наскільки добре ваше тіло справляється з аеробними навантаженнями, що безпосередньо пов'язано з вашим прогресом як спортсмена. Так що якщо ваш VO2max з часом зростає, це хороший знак, незалежно від того, чи хочете ви перемагати в гонках або просто жити здоровим життям. Розумні годинники часто оцінюють ваш VO2max на основі даних тренувань, тому майже кожен сучасний гаджет дасть вам оцінку VO2max, іноді позначену як кардіоформа. Як пройти тест на VO2max по-справжньому?
Найпростіший спосіб отримати оцінку VO2max – це подивитися на годинник, якщо він вміє його обчислювати. Наступний найпростіший спосіб пройти польовий тест, наприклад, тест Купера, який вимірює, наскільки далеко ви можете пробігти за 12 хвилин. Але все це оцінки, які можуть бути близькі до реальності, а можуть і ні. Щоб дійсно виміряти свій VO2max, потрібно відправитися в лабораторію. Саме тому в один сонячний вівторок я поїхала в лабораторію людської продуктивності при університеті Святого Франциска, де доктор Крістофер Вісневський і доктор Мішель Стеман провели мені тест на біговій доріжці. Я опишу, як проходило тестування для мене, але якщо ви вирішите пройти тест VO2max, процес може дещо відрізнятися. Наприклад, вас можуть посадити на велосипед замість бігової доріжки, або провести тест тільки на ходьбі, або поєднати сесію VO2max з іншими тестами на здоров'я або фітнес. За 48 годин до тесту мені заборонили вживати алкоголь. За останні 12 годин ніяких інтенсивних тренувань. За останні 3 години ні кофеїну, ні їжі. Останнє мене трохи налякало, поки я не зрозумів, що маю достатньо часу на звичайний сніданок перед денним візитом. Я прийшла в спортивному одязі і взяла з собою пляшку води, хоча пити під час тесту мені не дозволили. Озираючись назад, варто було взяти перекус, щоб поїсти після тесту, поки чекала результатів. У лабораторії я підтвердила відповіді в анкеті про здоров'я, яку заповнила при записі, і перед початком зробила два вдиху інгалятора, у мене легка астма, яку іноді провокує важке навантаження. Вчені виміряли мою вагу і зріст, а потім почали підключати обладнання для моніторингу під час тесту. Був нагрудний ремінь для вимірювання пульсу, який повинен був бути незручно тугим і закріплений під лямкою спортивного бюстгальтера. Потім маска на рот і ніс, підігнана за розміром і зафіксована ременями, щільно затягнутими за головою. Ви можете побачити це на фото вище, і вона теж була, за задумом, незручно тугий. Трубка, приєднана до маски, насправді не подає кисень у рот, як я помилково припустив. Натомість я дихаю звичайним повітрям із кімнати, а видихуване повітря аналізується, щоб визначити, скільки в ньому кисню та вуглекислого газу. Трубка була жорсткою і підтримувалася стійкою, тому час від часу мені доводилося просити вчених трохи посунути її вліво або вправо, щоб залишатися по центру доріжки. Перед тим, як доріжка запустилася, було багато дрібних деталей, про які потрібно було пам'ятати.
Наприклад, я не зможу бачити доріжку під час бігу, це виявилося більш тривожним, ніж всі фізично незручні речі. Знак на стіні переді мною був ідеально вирівняний по центру доріжки, так що я могла використовувати його як візуальний орієнтир. Якщо я зміщувалася, доктор Стеман говорила мені посунутися вправо або вліво. Якщо я хотіла триматися за поручень, потрібно було робити це долонею вгору, тому що хват долонею вниз міг вплинути на показання тиску. Доктор Стеман кілька разів вимірював мій тиск манжетою та стетоскопом під час тесту. А кожні кілька хвилин доктор Вісневський запитував, як я себе почуваю і наскільки важко мені здається навантаження за шкалою від 1 до 10. Ми почали з швидкої ходьби 5,5 км на годину. Кожні 3 хвилини навантаження збільшувалося, повільний біг 7,25 км на годину, потім більш комфортний біг 9 км на годину, потім мій звичайний легкий темп бігу 9,5 км на годину. Після цього збільшувався нахил, а не швидкість. Спочатку 5% при 9,5 км на годину, потім 10% при тій же швидкості. Приблизно через хвилину на останньому етапі я здалася, схопилася за поручень і дала зрозуміти, що пора закінчувати. Далі все було як в тумані, пам'ятаю затримку кроком і як мінімум ще один вимір тиску. Доктор Вісневський аналізував результати, поки я приходила в себе і пила воду. Без урахування заминки я провела на доріжці трохи більше 16 хвилин. Чому VO2max вимірюють саме так? Я трохи заглиблююся в технічні деталі, щоб пояснити, навіщо потрібно було підключати все це обладнання на біговій доріжці. VO2max буквально означає об'єм, п'яте, кисню, O2, який ваше тіло може використовувати за хвилину при максимальному «макс» навантаженні. Він вимірюється в мілілітрах кисню в хвилину на кілограм ваги тіла. Більші люди вдихають більше повітря, ніж менші, навіть якщо вони не обов'язково більш спортивні, тому формула враховує це. У звичайній промові ми часто пишемо це як VO2max, але один раз я оформлю це науково, щоб ви бачили VO2max. Точка над п'яте означає обсяг за одиницю часу, а не загальний обсяг. Якщо ви чуєте, як бігуни говорять про свої показники VDOT, це також стосується оцінки VO2max. Чому нас цікавить кількість кисню, який ви вдихаєте? Тому що це відповідає тому, скільки роботи виконує ваше тіло.
Якщо ви пам'ятаєте рівняння дихання зі шкільної біології: глюкоза плюс кисень перетворюються в енергію у вигляді АТФ, то знання споживання кисню говорить нам, скільки енергії ваше тіло виробляє і використовує аеробно. Так що якщо поставити елітного спортсмена на бігову доріжку і збільшувати швидкість і нахил, його тіло зможе виконувати величезний обсяг роботи, споживаючи відповідну кількість кисню, і тест покаже, що у нього високий VO2max. З іншого боку, людина, яка не має форми і малорухлива, не зможе зробити те саме, що елітний спортсмен. Він впорається з швидкою ходьбою, може бути, легким бігом, але не зможе працювати так само інтенсивно, як спортсмен, і тому не споживатиме стільки ж кисню. Його VO2max виявиться нижчим. Ваш VO2max може змінюватися з часом. Якщо ця малорухлива людина почне регулярно тренуватися і через кілька місяців знову пройде тест на біговій доріжці, вона, швидше за все, виявить, що може ходити або бігати швидше, можливо, впоратися з більшим нахилом. Тест покаже, що його VO2max покращився. Чорт, можливо, одного разу він стане елітним спортсменом. У середньому у молодих людей VO2max вище, краще, ніж у літніх, а у чоловіків вище, ніж у жінок. Елітні спортсмени зафіксували значення VO2max у 70-х та 80-х роках, але серед любителів багато хто з нас матиме цифри у 30-х та 40-х, можливо, 50-х. Для контексту, Garmin має таблицю, яка розбиває те, що вважається хорошим за віком та статтю. Як розумні годинники та фітнес-трекери вимірюють VO2max? Ваш розумний годинник або трекер не знає, скільки кисню ви вдихаєте. Більшість цих пристроїв використовують алгоритм, який порівнює, наскільки важко ви працюєте, наприклад, як швидко біжите, з тим, як швидко б'ється ваше серце. Пристрой Garmin, наприклад, використовують GPS-трекінг активностей тривалістю не менше 10 хвилин. Garmin може виключити частини діяльності, які не допомагають, скажімо, коли ви зупинилися, щоб зав'язати шнурки або поспілкуватися з сусідом. За GPS-даними пристрій знає вашу швидкість. А по пульсу наскільки важко вашому тілу підтримувати цю швидкість. Цей підхід іноді називають субмаксимальним алгоритмом, оскільки вам не потрібно бігати на максимальній швидкості, щоб отримати корисні дані. Навіть легкий пробіг може багато розповісти вашому Garmin або Apple Watch про вашу форму. Якщо ви можете рухатися в хорошому темпі, поки ваше серце б'ється в спокійному, легкому ритмі, ви, швидше за все, набагато спортивніше людини, у якого серце вистрибує з грудей при тому ж темпі.
У кожного пристрою свій алгоритм перетворення зібраних даних в оцінку VO2max, і починається це з розпізнавання, коли активність дає алгоритму достатньо інформації. Це варіюється від пристрою до пристрою, Garmin вимагає мінімум 10 хвилин активності, а Coros – 25. Часто потрібен певний мінімальний пульс, щоб алгоритм спрацював. Ось приклад з документації Apple, що описує, коли і як вона обчислює VO2max з активності. Система може генерувати зразки VO2max після прогулянки на вулиці, пробіжки або походу. Під час активності на вулиці користувач повинен пересуватися по відносно рівній поверхні, ухил менше 5%, з адекватним GPS, якістю сигналу пульсу і достатнім навантаженням. Користувач повинен підтримувати пульс приблизно на рівні 130% від пульсу спокою або вище. Система може оцінити VO2max в діапазоні від 14 до 60 мл на кілограм на хвилину. Ці деталі розрізняються у різних пристроїв. Деякі годинники Garmin можуть використовувати дані датчика потужності велосипеда замість GPS. Ці алгоритми зазвичай вимагають, щоб пристрій знав ваш максимальний пульс, який вони сумно відомі тим, що погано оцінюють, але можуть виміряти безпосередньо, якщо запрограмовані на це. Для глибокого занурення в те, як виглядає один з таких алгоритмів, ось стаття, опублікована Fastbit Analytics, яка розробила алгоритм VO2max для Garmin. Незрозуміло, чи деталі, описані тут, точно збігаються з тим, що зараз використовує годинник Garmin. Але деякі пристрої не розкривають, як саме вони оцінюють ваш VO2max, а деякі, здається, пропонують номер, не збираючи жодних даних про тренування. Whoop, наприклад, каже, щоб розрахувати ваш показник, алгоритм враховує ваші постійні фізіологічні дані, включаючи пульс спокою і варіабельність серцевого ритму, ваші патерни тренувань і метрики продуктивності з GPS, якщо включено. Він також враховує, як VO2max природно змінюється з віком, і включає фізичні фактори, що впливають на використання кисню, такі як зріст, вага та біологічна стать. Мій додаток Whoop говорить мені робити більше активності GPS, щоб покращити оцінку VO2max, але, згідно з заявами компанії, додаток може дати номер, навіть якщо він не має даних GPS. Oura трохи відрізняється від інших пристроїв, які я тестував. Замість того, щоб обчислювати оцінку VO2max із звичайних тренувань, вона пропонує пройти 6-хвилинний тест на ходьбу. Такий тест добре відомий в медицині і використовується для оцінки VO2max, хоч і не ідеально. Але є гнітючий момент, який варто пам'ятати про все це. Коли справа доходить до точності фітнес-годин, у нас недостатньо інформації для наукових висновків.
Я обговорювала цю проблему тут: виробники пристроїв не зобов'язані перевіряти свої метрики або публікувати методологію. Вони просто вбудовують будь-який алгоритм в будь-який пристрій і залишають нас розбиратися самостійно. На той час, коли вчені розробляють дослідження, проводять його та публікують результати, часто проходить стільки часу, що тестована модель вже застаріла. Дослідження оцінок VO2max на смарт-годинниках зазвичай показують, що вони співвідносяться з лабораторними результатами. Чим вища оцінка годинника, тим вище тестовий VO2max у тієї самої людини, але точна кількість.